Який прекрасний світлий день у нашої школи ювілей!
З ювілеєм, третя школа, ми пишаємось тобою.
У школи свято сьогодні важливе. Вітаю всіх вас я. Хай росте і процвітає рідна школа моя.
Рідна школа, ми дуже тебе любимо. Як закінчимо, не забудемо.
З вересня до травня тут кипить робота, діточок навчає педагогів рота.
Сьогодні ми раді сердечно вітати усіх, кому школа, мов рідна мати.
Ми хочем бажати нам всім неодмінно, щоб тут відбувались найкращі лиш зміни.
Школа – мій дім, моя родина, моя маленька Україна.
Так будьте здорові, щасливі, багаті, ось все, що хотіли ми вам побажати.
Вітаємо наш заклад з ювілеєм, з такою важливою і значущою датою – сімдесятиріччя. Років прожито чимало, але прожиті вони з гордістю та користю. Якщо озирнутись, то можна полюбуватися на плоди своєї праці, на щасливі посмішки своїх дітей і, можна сказати, навіть онуків. Найголовніше багатство – це сім'я, і вона у нас є. Залишається тільки побажати стабільності, міцних нервів і менше втоми. І нехай, звичайно ж, міцне здоров'я не обійде наш заклад своєю увагою.
Шановні колеги, від щирого серця міська організація профспілка працівників освіти і науки України вітає вас з ювілеєм. Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, традиції, пам'ять, наступність поколінь. Тому в цей урочистий день бажаю школі відновлення та процвітання, міцних сил, впевненості, спільних прагнень, неймовірних проривів, наснаги та позитивних результатів, бути цілісним колективом однодумців. З ювілеєм тебе, школа!
Добрий день, моя рідна школа.
Вітаю наш навчальний заклад з днем народження, з ювілеєм. Навчальний заклад мав різні назви, але для мене це школа, школа життя, мрій та друзів. Наш навчальний заклад жив, живе і буде жити завдяки праці вчителів, які віддаються їй повністю, завдяки учням, які шаленіють від рідної школи, завдяки адміністрації, яка є серцем, що постійно б'ється. Бажаю усім мира, натхнення та наснаги. Велике дякую вам за вашу працю, мої любі вчителі.
Свій навчальний шлях я почала з третьої школи. Навчалася я там всього три роки. Але й тоді школа була дуже гарна і мала все необхідне для навчання дітей. Я дуже задоволена, що саме в цій школі навчається моя донька. Школа має все необхідне для навчання, комфортабельні класи. Вона йде разом з часом в ногу, постійно вдосконалюється і поповнюється новими цікавими речами, необхідними для наших дітей. Ще школа має найкращих, найліпших, найсамих розумніших вчителів, котрі е, готові для наших дітей віддати не тільки сили, але вкладають всю свою душу для того, щоб наші діточки були розумними, освіченими, достойними нашої гарної страни, щоб вони гарно здали іспит. А також я дуже вдячна тому, що моя донька навчається і має можливість спілкуватися з такими вчителями. Незважаючи на те, що в цей час наша школа зазнала зруйнування, ми все одно всією душою з нашою любимою школою. Ми не тільки душою, але й тілом, біля неї і з нею.
Рідна школа, в цей світлий день тобі в коханні хочемо ми всі зізнатись.
Дякуємо школу за таких вчителів, що допомагають нам весь час розвиватися.
Сьогодні вітаємо школу з її законним особистим днем.
Бажаємо змін веселих, нехай діти шанують дорогий свій дім.
Нехай заклад процвітає, веде набір найкращих вчителів.
А всі батьки віддати мріють в нього своїх улюблених дітей.
Ми вітаємо вас з Днем школи, і нехай нагадує він про те,
який тут дух радісний панує, про те, що тут наш рідний дім.
Як в школі чекають нас усі і люблять, що тут нам надають знання.
Так нехай процвітає наша школа, нехай у ній добро та мир живуть.
Учителі святкують ювілей сьогодні більше, ніж учні або робітники, бо їхній другий дім стає тепліше від оплесків живих. Школа наша, ніби мудрості скарбинка, наповнена суспільним духом та успіхом нашим. Дякую тобі за допомогу щиру і відважну. За сімдесят своїх років ти все така, як і була. Ти будеш жити, адже учителя для тебе все, і ти для них ще не вмерла.
З днем народження, третя школа!
Buon compleanno tre scuola! Congratulazioni per il tuo centesimo compleanno!
Chronio Poляшха Леотрилья.
Alles Gute zum Geburtstag, dritte Schule.
Feliz cumpleaños, querida tercera escuela.
Во поздравлен, родна третя школа.
Čestit rožden den milo treto učilišče.
Hyvää syntymäpäivää koulu, minä rakastan sinua.
Wszystkiego najlepszego, ukochana trzeciej szkoły.
Happy birthday, third school!
Рідна школа, вітаю тебе з твоїм ювілеєм від учнів тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року випуску. А окремо хочу подякувати нашій класній керівниці Герасимовій Любові Борисівні та привітати всіх учнів цього випуску з нашим тридцятиріччям від закінчення школи.